Привіт, діточки! Сьогодні я розповім вам казочку про зайчикову знахідку. Сідайте зручніше і слухайте уважно. Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базарчик, грався з мурашками, купував моркву й капусту хрумку, а іноді й гризяв кору у садку. Одним словом, жив, як усі зайці, аж раптом надибав зернятка оці. З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі він ніс і подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав. Ото вже роззява, наш зайчик сказав. Та бачить, на стежці лежить якийсь мішок, а в тому мішку зерняток за 200, таких маленьких, що шкода й з'їсти. Узяв його зайчик собі у торбину, подумав, завтра у зубку вкину. Може, то якась заморська приправа, тож зубка у мене вийде на славу. Та спробував вдома кілька на зуб і вирішив, це не годиться у зуб. Гірчить у роті, ще й аромату від цього нібито й небагато. Не варто ним псувати страву. Краще я посажу їх, цікаво. А був наш зайчик, варто сказати, трішки, знаєте, лінькуватий. На гряді в нього все більше пусто. Легше купити моркву й капусту, аніж лопатою лапки обтрудити, і спинку гнути, і воду носити. А тут його раптом як підмінили, мов додалося у зайчика сили. Грядку копає хвацько на славу. Що за зернятка? Дуже цікаво. Іде лисичка і хитро жартує. Матимеш власну моркву і капусту, дуже смачненькі зайчики тлусті. Зайчик від неї сховався до хати. Каже, не зможеш мене наздогнати. Лапки у мене прудкі, не загину. Сію на грядці заморську рослину.
Каже, достатньо її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Вовчик іде і сміється. Зайчику, вже й по капусту бігать не близько. Вже тебе ніжки далеко не носять. Буде вовчатам страва хороша. Зайчик і від нього шмиг до хати. Будуть вовчата лапу смоктати. Ой, не діждешся, так просто не згину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочок її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Зайчик забув свої лінощі й пустощі. Грядки заклав і морквяні, й капустяні. Тільки ж була особливо красива та, де зростала заморська рослина. Зайчик її поливав усе літо, і під осінь на грядці виросли квіти. Всього лише квіти, подумав свято, у лузі такого добра багато. Стільки трудитись і в нагороду всього лише квіти, жодного плоду. Іде лисичка. Певно, зайчику, ти по насіння бігав не близько. І праці до цього доклав багато. Можна й завити, не те що літати. Вовчик єхидно. Зайчику, милий, а покажи-но, де твої крила. Зайчик їм каже: смійтесь, хоч лусніть. Ви сподівались, що я буду тлустий. Бігать не зможу. Відійду від хати, і вам буде легко мене вспіймати. Працею ж я натренувався все літо. Бігаю так, що не треба й летіти. А щодо квітів, на те є й краса. Помилувався, і душа аж літа. Літо минуло, ось вже і осінь, ось вже і школа, як кажуть, на носі. Виглянув зайчик якось із хати. Бачить, до нього йдуть лисенята. Йдуть і несуть по великій морквині. Це тобі, кажуть, від мами гостинці. Квітів букет мама попросила. В тебе, казала, дуже красиві. Дивиться зайчик, ось і вовчата. Кажуть, до тебе послав наш тато. Він передав ось кілька капустин. Квітів букетик просить хоч один, хоч би й найменший, хоч небагато. Завтра нам вперше до школи на свято. Зайчик радіє, радіють і діти. Навіть вовчиськам потрібні квіти.